Добрий ранок. Один Bionic Black Edition уже в річці. Притоплений на хорошу дистанцію. Рішив работать здалека. Кстати, що я то його виложила? На Інгульці порожняки. Дзвоню коропятникам там. Ну як? Либо десять, либо вісімнадцять кілограмів раз в неділю, либо нифига, либо сильно крупний короп, либо його вообще немає. Ех, котушечка, не по... Long Cast шість тисяч. Апарат, конечно, мощнецький, так вам скажу. Радий, що мені їх виділили поганять, покрутить. Штука стояща. От карпових спінінгів і карпових котушок отхрестився уже давно. Тільки, оп, тримайтесь, от такий от хардкор. Так. Сильно багато уйшло часу, щоб накуп... накопати цієї мерзості. Грьобані черви. Кругом все попересихало. Ой, і з-за цього черви поховались. Погодка нічого така шепче. Обіцяли, буде пасмурно, тому я вибрався на рибалку. Адмірал теж зараз должен там на канаві з чекушкою или без тусуватися уже. Казав, що буде. А, так, забиваємо флетик, сімдесят грам використовую теж Golden Catch'івський. Фарбований, якісно зроблений. Хочу їх теж на Інгульці затестити, але зараз їхати майже годину. Небезпечно. Номер два. І ще й риби нема. Це взагалі. Я взагалі проти того, щоб риба не клювала, <laughs> коли я їду десь дуже далеко і надовго. Так. Якщо табу, той летів десь на вишку чи на трубу, цей полетить пряміше чи лівіше. Хоча, мабуть, тримайтесь там. Візьмем теж в бік правіше. Перегруз по каші, звісно, як обично, але все одно польот офігенський. Делаем кліпсование. Лесочка нуль тридцять вилітає суперськи. Так, трошки нижче. Все, ми цей мис окупували. Діди не должны залізти помішати. Який гарний світаночок. Сонечко виходить і ховається за хмаринку. Ми цього чекали <laughs> днів п'ять. Смалило триндець просто.
Просто трендець, як смалило. Обана. О, нам іще й попутний вітер виходить в спину дує. От чого так хорошо кидається. Ненавязчиво. Легенько махнув, а воно летить, як, як не знаю що. І такий вітер, до речі, воду наганяє з моря. Рівень піднятий і буде підніматись, здається, ще вище. На один із фідерів клювало. І непонятно, чи єсть. Може, чересчур далеко кинув. Усі кидають вообще так двадцять-тридцять метрів, ну того, що в них древні удочки. А ми на двадцять-тридцять зайшли по мису вперед і ще й з розмаху швирнули. Плюс шістдесят-сімдесят спокійно. Ну, в принципі, як і ожидалося. Уже після нереста худа таранька зажерла черв'яка і перекрила кислород карасику і крупної рибі. Щось сіло на другий, не зря рішив перекинуть. І нормально так дергається, кстати. А я думаю, раз один перекинув, перекину і другий. Ну, поки вимотаєш, зараза, у чорта на кулічках і риба може зійти. Ого! Щось інтересне. Хо-хо-хо-хо-хо! Оце так! Які гості! Гості на порозі. Ви тільки гляньте, ще з ікрою, чорноморська. Оце вона. У мене там даже відро з солью приготовлене, і дно вже трошки заложене отакою таранью. Нє, сиру їсти нельзя. Обожнюю крупну тараньку, як ми за нею скучили. Ну, все як зазвичай, про що я й казав, якщо вранці вийде сонечко, кльова не буде. Пройшла ціла година, де-не-де, легенько тикне і все, якась дрібнота. Як тільки виходить сонечко, глибина по коліно на озеро дуже мілке. На середині може метр містами глибина, і то не точно, вісімдесят сантиметрів. Озеро дуже мілке, лише на виході там метра півтора, мабуть, де течія. І все, риба дзьобика закрила, рибаки не з берега, не, не з-під берега не ловлять, не, не я не ловлю з супердальняка так далеко, як я, ніхто по факту не кидає. І не пахне.
А от і привіт з чорних морей. Оп. Бичок, йоханий бабай, бубенець мелкий. Сів на гачок. Не очікував так рано. Зазвичай вони, хоча в принципі вже пора, що рано. Пізніше приходили і клювали на все і завжди. Щось присіло на фідер. Поки донки перекидував, поки нейтрино дивлюся, фідерок послаб. Можливо, ще одна таранька хороша, тягнемо не швидко. Да, маса єсть. Добре, фідер амортизує, плюс леска допомагає. Їх що, дуплет тут? Ага. Виводимо, виводимо. Оп. Отак от. Нема, нема риби, нема, нема. Більше часу відсиділи. Думаю, ну все, кінець. І дивіться. Раз, зачот. І два, засол. Вся крупна. Того, що здалека. А в сусідів такого і не пахне. Оп, хай тікають. Так, первим ділом тоді перекидаємо фідерок. Виложило. І, похоже, даже щось єсть, кромі кушерів, чи уже нема. Тягнуло знатно в берег. Ні, все-таки щось дергається. Сподіваюсь, таранечка, карасі нам не надо. У нас пусте відро. О, да. Черв'ячний бубалет Нейтрино доганяє Black Edition. Фідерок. Оп. Як вам трофеїще. Вже, звісно, пуста без ікри. Але знаєте, нам то по факту і ікра не потрібна в тарані. Її навіть коти не дуже їдять. І кури теж не особо скльовують, коли вскриваю.
Вроді дергається. Так, ківочок ківчанський. В принципі, сьогодні рибалка прикольна. Хорошо, що мелочь не задалбує. Иначе я би уже смотався додому. А так покльовки рідко-рідко, але рибка хоча б на рибку схожа. От оце схоже вже на карася, іде глісірує поверху. То не єсть добре. Але карась підходить не відразу, але це не карась. <laughs> Це не карась. Блін, бідолага вже зажерла. Бог знає куди. Надо її освободити. Нормально отделались. Рибчанський наший. Ех, соленье буде. Хоч таранічки насолим, лящ так і не заходить, хоча це я знаю, де це падло тусується. Кілометра три в ту сторону. Може, ближче. Але там уже війна капітальна йде. Оп! Не подматуя, ибо нефиг втрачать рибу в холосту. Здається, щось є. На всі вудлища, до речі, почало дибати. Мабуть, невелике поверху йде. Як кажуть, до дев'ятої ранку риба підходить. А от що це за риба? Карась? Так точно, ось що воно почало жерти скрізь. Од... Вилупкуватий, незрозумілий дрібний карась, можливо, каховський. На нашого не дуже той схожий. Каже, ще щось є, можливо, теж карась. Клювало і перестало. Що, отір одірвав? Ні, вроді сидить. Дивлюсь, подибало і бросило. Ну, це схоже на тараньку. Думаю, треба перекинуть. І не даремно. Дрібна, звісно, дріб'язкова. А знаєте що, випустимо, у нас уже там п'яток є непоганих. Ми за ціною не постоїмо, відпустимо.
Знову щось присіло, але клювака була цікава, потужна. З викладкою. І це було правильно, тому що рибка то на цю клюваку клюнула теж правильно. Оп. Таранька засольна. Не дуже крупна, може, може навіть котикам дістанеться. Не встигла навіть каша вимиться з флетіка. Хорошу замішав. Вже і справді після дев'яти йдуть клюваки, але вже після, після шести вже не встать, місце не зайнять. Тільки ось оцю закидать, дивлюсь, а тут уже капець як виложило на карасячій точці. І кудись затягло. Куширі повспливали на дні. Непонятно, чи воно там. Уже на ці два не вспіваю, а фідери більше години не перекидав. Щось сидить. Сильно на карася не похоже, але ним являється. <laughs> Падлюка, треба розкліпсовуватися і кидати в інше місце, бо це прикормили нахлєбників. Ладно, в торбу його. По ним мінімальних розмірів немає. Котам пару штук хвате. Опять виложило і опять, наверно, карасик. Ще й в куширі десь затяг, затяг і бросив. По-любому. Да, порожняк. Ех. Ех, йоханий бабай, таке буває. І так на всі вудки. Підписник підходив ще один. Теж порожні. Теж на, на карасі. От в що воно чіпляється. Риба нам віточку передала. <laughs> Гілочку миру. <laughs> Називається. Як далеко не кидай, а карась тебе усюди знайде. Ще й дрібний. Ні в кого крупного по берегу немає. Пройшлись, повзнавали, і така же таранічка пішла. Все відпускається. Да, може все-таки треба просрати один день, поїхати на Інгулець. Даже якщо там нічого немає. Ой, поки з Настю трендів по телефону, дві удочки виложило. А цю ще й перетягло десять раз через сусідню. Я вообще нічого не понімаю.
Риба, і вона, як завжди, не, неудобна, непредсказуема. Вроді отчепилася це. Уже через... І там теж виложила одну донку. Що ж тут таке? Зачепило все-таки. Та хто б сумнівався. Але гоп. Карасямба. Циркач. Котячий циркач. Заберем. Ладно, фір, фідер на, на упаковку. Хвата на сьогодні уже цих мучений. Осталось цей витягнуть. І тут, наверное, карась повішався і сидів. О, да, вроді є, чи був. Так быстро тягнув, одірвався. Така крупна риба і так быстро тягну, що, що це капець. Отакі пироги. Добренько, зараз впакуємося, підведемо ітог. В принципі, непогано взяли, як для безкльовія. Так вообще шикарно. Чіткий натюрморт. Є хороші тараньки. двісті з чимось під триста грам. Ну, триста грам з чим-то вони були, коли була ікра в них. Ау! Колючі. Під ноготь загнав. Уже одні рестилися. Блін, і кровіще пішла, ще стовбняк буде. Непогані тараньки. О! Холодненькая. Ей, ти куди собралася? Елвіс покинув здання. <laughs> Все поїде, не реститься у відро в особом составі, в соленом растворі. Оп, отак і буде. Відпрацьовували сьогодні Neutrino Pro з котушечками Reverse три тисячі з байтранерами. Але моя гордість Bionic Feeder Black Edition три дев'яносто сто п'ятдесят грам. Кидучий собака шакороповий. Стоїть м'якенька вершинка, ну при цьому вона взагалі ніфіга так не м'якенька. Тут просто озеро скользке. Класно відпрацьовує, комплект добре працює з котушечкою Long Cast шість тисяч, теж Bionic. Просто таки шикарно. На Інгульці буде в топі під ту сторону кидати, надо з'їздити обов'язково.
Але коли і як, це вже питання. Силочки на Bionic Black Edition знайдете в описі під відео. Магазин пройдете, знайдете, бо нам напряму не давали. Дякую за такі гончі снасті, дали поганять нам. Сподіваюсь, вони залишаться в нас надовго. Та й таке. Не буду розводити болтологію, бо ще котиків кормить. Погнали. Хто це так неспішно йде здалека? Ага, ще й остановився почухатися. Понятно, що вже борщом покормлений, можна не спішить. От падлюка така. Забавлю шляпа. <laughs> Шкодлива. Він уже знає, ну заїжджай собі потихеньку. Типа вообще не інтересно, що ти там привіз. Розча розберемося. Ага, тепер голосок прорізався. Е, не відкрию багажник. Не відкрию. Е, сигналізація котяча. Надо очки закинуть, бо це капець. Постоянно на голові їх забуваю. Іди, Мурчик, на контрольне взвішування. Сапет, тряпочка на просушку. Тут можна трогать, но не кантовать. Карасі, все-таки карасі. Пахне таранью, но не пойму, де карась, да? Де тарань. Потяг карася. Шкода така. Мусор ми на річки не залишаємо. Натарабанили все сюди. Чого і вам бажаю. А ще проставити лайки під відео, обов'язково поділитися з друзями в соцсетях, як я раніше казав. Це зараз треба. Але то таке. Крупна риба, чувствую, близько. Ну, пройде мимо. Всім пока і до зустрічі на воді.